Казка про Оха чародія. В тридеятім славнім царстві, де колись був цар горох, є тепер на господарстві мудрий пан вельможний ох. Сам той ох на корг заввишки. А на сажень борода Знає край і вздовж, і вширшки і кому яка біда? Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох, Всіх приймає пан ласкавий. Тільки треба, мовить, ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав, Потім сів у холодочку, Звідти голос подавав. А як зранку, та й до ранку стали люди обридать, Ох, зробив собі землянку. Ох, а більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, Той приходить і волає, або й тихо каже Ох. Хоч би навіть не нароком. Де є ох, промовив ти, знай, що вилізете боком, воріття бо вже не знайти. Бо затягне з головою Трясовиця мохова, і з душею ще живою під землею похова, під землею ж там палати, Де вельможний ох сидить, гарні пишнії кімнати, Срібло золото. Скрізь ряхтить. дорогі її самоцвіти, наче зорі меготять, Скрізь заморські дивні квіти По клітках пташки сидять. Золоті грають рибки, кришталевих скринячках, І ведмеді ходять дибки В рукавичках-жупанках. Враз тебе там обморочать, близькі пахощі міцні, Попогаї заторочать, приказки які здивні, І безглузді очі втупить, В тебе рибка мовчага, Тут ведмедів гурт обступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече, боронь Боже ворохнутись. Кров одразу потече, бо крізь білі рукавички раз проб'ються пазорі, а чкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, То сиди, мов, прикувався, Не рушай, мовчи та диш. Вийде ох, вітай в гостині. Чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині головою наложить? Скажеш, я служить не згоден. Зараз ток тебе в лобок, Якщо ти носить негоден, рукавички й жупанок, Стань на службу, подарують рукавички й жупанець, Привітають, пошанують, тільки ж там тобі й кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі, Більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Де торкнешся всюди браме, Під замком та під ключем, Десь далеко хтось часами Озивається плачем. Спів на спів. Так без кінця, Кажуть, бранка там ридає, Жде юнака молодця, Коло неї там жар птиця, співом душу потіша. Та сумна, міцна темниця, Смутна в дівчини душа, як би хтів їй волю дати, То з хоробрих юнаків мусить перше розрубати Сімдесят ще й сім замків. Вже вам казка обридає, що ж, має кладенець, хай замки ті розрубає. Буде казочці кінець.